Доброго дня! Рада вас усіх вітати! Андрій, привіт!
Добре.
Сьогодні хочемо вам продемонструвати е, оновлену нашу українську, нашого виробництва кабіну. Чому вона оновлена? Тому що попередньо ми вам показували її в синьому кольорі і до того реально робили їх тільки синіми. Але так, як ми маємо тракторці, які мають кольори і червоні, сьогодні у нас на червоному тракторі червона кабіна. Завтра вже вона буде у свого власника, тому спішимо вас потішити і те, щоб вас замилувати цим кольором. Ну дивіться, червоний ідентичний колір на Донфензі джі два, думаю, власники будуть задоволені. Зовсім не відрізняється, як на мене, від заводської, і ми знаємо, що вона у нас набагато краща. Ми не раз вам її демонстрували, і ще раз нам не важко це продемонструвати. Отже, нагадуємо, є в нас дверцята, які можна зафіксувати на фіксаторах. У нас є дуже класні завіси, на яких тримаються ці дверці. В нас є перегородка на склі, яка теж впливає на, як кажуть, ну, виносливість цих двер, дверцят. Грюкали ми їх, стукали, ви це все бачили, ми це демонстрували. Але тепер хочу вам ще сказати, що в цій кабіні ми хочемо вам показати і фішку, про яку ми тільки розповідали, що вона може бути, а саме пічка. Тут ми її встановили. Андрій, пішли дивитися. Ось наша пічка. Андрій, покажи. Ось вона. Вона в нас збоку, вона на два режими. Включається вона тут, так, Андрій?
Та зараз, зараз покажемо.
Покажи.
Така пічка отут у нас бокова.
Ось так.
От включатель у неї.
Ось ми, ось так, так?
Отут включимо, показуємо, так?
Ось, і вона має, вона, дивіться, раз, отак включається і ще вище включається. Два режими.
Да-да, два режими має.
І ось вона вже дує, Андрій, вона вже дує.
Ні, тут, ну, тут саме менше є і більше є.
Оце так. А ось, чуєте? Чуєте, як гуде?
Тут підійди ближче.
Да.
Там мікрофони будуть передадуть.
Чуєте? Ось наша пічка. Ну що ж, це ще не все. Тепер ми хочемо продемонструвати, як світиться наша кабіна. Дивіться. Вона світиться спереду, є всі габарити. Так, Андрій?
Так, так.
І покажи, як вона світиться ззаду.
Так, показую так.
Всі, все освітлення виведено. Ось подивіться, є поворотники, все воно буде паралельно працювати з трактором. Покажи, Андрій, як вона класно сидить на тракторі, на каркасі, як це все притиснуто.
Рез...
Дверцята в нас резинкою, да, дверцята в нас відкриваються і задні, і бокові, і ви знаєте, що тут є, як я казала, кондиціонер, люк доверху.
Резинки.
Ну, я не знаю. Що ще розкажемо, Андрій?
Ну, дивіться, цей клієнт заказував, до речі, не на всіх кабінах в нас. Тут на цьому ексклюзивний варіант, тут завіси і бокові стекла теж відкриваються.
Ага. Так. Так.
Не на всіх кабінах є, але деякі, ну, роблять.
Ага. Андрій, а я хочу спробувати. Давай я тако залізу, спробую відкрити ці бокові, бокові, бо ми ще їх не демонстрували.
Ні-ні, воно вперед, вперед, вперед. О, все.
Ось, ось дивіться, і вже йде обдув. Бачите?
От, от, отак, отак показуємо.
Бачите, ось воно так, така фірточка. Так, воно не повністю відкриває, воно зафіксовано. А...
Тут стоїть уплотнитель, от.
Ось і
Резиночка, вона не задуває. Будуть писати, що холодно там.
Так. Так.
Все.
Все супер. Ні, ну бомбезна, бомбезна кабіна. Андрій, покажи, як тут всередині воно все зашито.
Так, показуємо. Тут у нас на цих во, тут у нас резинка.
Так.
Тут їдемо, їдемо далі. Тут у нас стоїть на резині.
На резині, подивіться, як тут все плотненько, ніде нічого не обдуває, все зашито, все в металі, червоного кольору.
Тут теж фіксується.
Слухайте, червоний, дамський, можна сказати. Ну, але не факт. Я думаю, це, в цьому тракторі буде себе почувати комфортно будь-який тракторист. Багато місця, об, ну, об'ємна, є де розвернутися. Головне, є в нас вже тут і пічка, ну і в одному кольорі. Що ж, думаю, вам ця пропозиція цікава, думаю, воно вам сподобалося. Звертайте, замовляй, звертайтесь до нас, замовляйте. Будемо раді вам догодити. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення!